Шоста поличка, відеоогляд лабрадоритів, які є у мене в наявності. Це браслети. І так, розмір шість міліметрів, сімсот гривень, світлий мадагаскарський лабрадорит. десять міліметрів, синє сяйво, лабрадорит. Два браслета є в наявності. Ось такі от сині всі переливи. Ціна браслета тисяча п'ятсот гривень. Один браслет – це ларвікіт. тринадцять міліметрів, дев'ятсот гривень. Є тонесенькі, гарнесенькі лабрадоритики, три міліметри і два міліметри, розмір намистинки. Ось і чотириста п'ятдесят гривень коштує такий браслет. чотириста п'ятдесят гривень. Цей менший коштує триста п'ятдесят. Мадагаскарський лабрадорит. вісім міліметрів розмір намистинки цих лабрадоритів. Сяйво неймовірно гарне. Кожна намистинка просто неймовірно гарно віддзеркалюється кольори. Ціна тисяча двісті гривень. Також є в наявності індійський лабрадорит, який фіолетово-оранжевим сяйвом сяє. Ось три браслетика, такі фіолетові переливи в ньому. Бачите, які відблиски. Фіолетово-оранжеве сяйво. Коштує дві тисячі гривень, вісім міліметрів. Лабрадоритове дзеркало. Браслет коштує дві тисячі гривень. Кожна намистинка має ось таке повністю від лабрадоритове віддзеркалення, не часткове, а повністю. Ось така гарна якість. Ціна дві тисячі гривень такого браслета.
Тепер є браслети ще підвищеної ось такої якості. Це досить намистинка не маленька, величенька намистинка. Зараз я навіть скажу вам, який це розмір намистинки. Ось вісімнадцять і два. Ширина намистинки дванадцять з половиною. Ось, один зроблений на латуневій такій застібці, на ювелірному тросику. Вставочки тут гематитові. Покажу вам сяйво цих браслетів. Такі ексклюзивні речі. Тут намистини вибираються кожна окремо. Ось яке гарне. От. Перелив який цікавий. Так, чотири тисячі вісімсот гривень. І такі ж, такі ж намистинки, тільки на резиночці. Ось. І розглядаємо мадагаскарські лабрадоритові кулі великих розмірів браслети. І тут у мене з цих найбільших, який це розмір, розмір тринадцять міліметрів коштує дві тисячі гривень. Це тринадцять міліметрів. Далі йде чотирнадцять міліметрів. Це чотирнадцять міліметрів, коштує дві тисячі чотириста гривень. І розмір п'ятнадцять міліметрів. Кожній намистині сяйво. Неймовірний звук. Найбільший браслет коштує дві тисячі дев'ятсот гривень.